дев'ятої години вечора на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про те, що в селі Снячів на межі з Великим Кучуровом на великій площі горить суха рослинність, залишки сухої рослинності. Прибувши на місце виклику, виклик підтвердився, що велика площа горить суха. Ми підручними засобами і водою гасили пожежу. На місце пожежі приїхало два автомобіля – Сторожинець і М П О село Великий Кучурів. В кількості вісім чоловік ми гасили пожежу. Хочу звернутися до жителів району. Велике прохання. Будь ласка, не підпалюйте сухі трави, бо ви не зможете, не зможете сконтролювати їх, сконтролювати, і вони підуть до житлових будинків.